Всім доброго здоров'ячка, дорогі друзі! Хочу почати сьогоднішній день з такої краси. У мене сьогодні є натхнення зробити діткам смачненькі ватрушки в печі, бо є домашній творог. Ось піончики вже гарнюські розпустяться скоро зовсім. Малинка вже зав'язується, зараз вам покажу. Вже зав'язується перша рання. Бджілки літають, але так, щоб багато, то й ні. Якось цей рік менше. Але літають, дзижчать. Так. А бабушка сьогодні запланувала висадити вже помідорчики, які там підросли у теплиці. Ні, є бджілки. Грішу. Працюють бджілки. Отака опара вийшла на сухому молоці. Пів літри води. Е, я додала чотири столові ложки сухого молока, три чайні ложки цукру і десь сто п'ятдесят грам муки. І тридцять грам дріжджів. Саме головне, оце все перемішала і тікає, тікає моя опара.
Я сьогодні хочу зробити більш здобне тісто, тому додам половинки оцієї пачечки. Це такий е, і не маргарин, і не масло, щось середнє між ним. Але для випічки добре, я вже використовувала. Ось я його зараз отак на водяній бані розтоплю. Тепер додам ще гарних дві столових ложечки сметанки. Я люблю додавати в таке дріжджове тісто. І додам ще два яйця.
Ванільний цукор обов'язково, щоб була випічка така ароматна, ароматна, ванільчиком щоб пахла. І, звісно, вже трошки простигло масло. Чи молочне. Ох, як дихає, ох, як дихає. Зараз це все перемішаю. Борошно я додаю, наскільки моя рука може вимісити. У мене немає такого, знаєте, конкретного. Якщо вам дуже буде цікаво, ви мені пишіть в коментарях, то я буду зважувати і казати вам точну кількість борошна. Тому що раніше я вимішувала і на столі, а потім мені таке тісто не дуже подобалося, бо воно виходило набите. Ну, ось таке тісто у мене виходить. Воно і не тверде, і не жидке, не набите таке, і, і не пливе, але вже мені його вимішувати жа-, важкувато трошки. От на цій стадії я його так і залишу, щоб були м'якенькі ватрушки. Ось підготували вже лунки. Трошки їх зараз трошки гарно <laughs> змочимо, бо тут уже підсохла земелька. Ось так. Ось так одна лунка, потім відстань друга, щоб можна було трошки ходити, але так, щоб пройти і не пройде, щоб дихали помідорки, щоб не було фітофтори.
Огірочки наші стоять. Ці гарненько стоять, а ці ще жовтенькі. Ще трошки вони не відійшли. Нічого. Корневіном полили, до відійду, треба час. Хай корнева система трошки е, покращиться, відійде від стресу пересадки. І тут теж ми розбавили корневін у воді, щоб була краща коренева система. Ось наші красунчики. Є зовсім гарні стебла, є ще трошки підрости треба, але нічого. Нічого. Треба вже їм ґрунт, щоб більше було місця. Треба вже висаджувати красунчики наші. І почали висадку. Ми садимо завжди по два. Економимо землю раз, і вони якось дружніше ростуть по два. А потім ще тички доставимо, і буде така красота. Ось які вони гарнюнькі. Ось. М-м. Так. Армія наша без Чингісхана. О, ростіть, ростіть, хлопчики, дівчатка. Родіть, родіть. Цвітіть. Мої красунчики ще стоять, ще пахнуть так гарненько. А для начинки я візьму сьогодні пів кіла домашнього сиру, грам сто цукру і одне яєчко. Зараз це все перемішаю і буде мені начинка. Дивіться, яке вже тісто, воно вже проситься. Ліпи мене! Зараз буду ліпити. У мене є такі ваги. Я буду е, зважувати такі кульки по сімдесят грам і формувати ватрушечки.
Яке тісто, ви тільки подивіться, пористе, живеньке, стікає і шепоче. О, красота! Тістотерапія. Ось я сформувала два отаких дека, там однаково, однакова кількість отаких кульок по сімдесят грам. Тепер хай вони трішечки підійдуть, піднімуться. І потім покажу вам, як я далі роблю ватрушки. Це ще бабусі моєї отакі дека. Колись у нас піч була в хаті, і вона завжди випікала в таких оце деках. Я їх дуже люблю, бо вони, в них швидко готується випічка. Алюмінієві дека, їм немає зносу, не те, що зараз. Все, підходьте, мої красавчики.
Так, тісто наше підійшло, піч уже там гарно прогоріла. Тепер я беру чашечку, трошечки її змочила, чуть-чуточку так рукою влажною звела, то інакше тісто дуже ніжне. Ось перший вже спробувала, спробувала. Вийшов. Зараз спробуємо ще цей. Гарненько, щоб більше було... О, красота! Щоб більше було творога і менше тіста. Хочеться, щоб ватрушка була як ватрушка, а не одне тісто. Я трошки додала лишню одну кульку. Зараз вам покажу, бо не вистачило місця. Ось ця зайва. Нічого, буде булочка.
Очі бояться, а руки печуть. І ось що виходить із сухого молока. Смакота, красота, якщо є творог і сухе молоко, неважливо, є піч, чи нема печі, чи в духовці. Ось така краса виходить. Готуйте, дорогі друзі, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наш контент. І до зустрічі в новому відео.